Вітаю всіх на своєму каналі. Вагалася, чи залишати ампельні петунії взимку для подальшого розмноження на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вирішила, що все ж таки спробую. Хоча попереду ті ж відключення електроенергії лякають, але треба. Швиденько покажу, які сорти я собі залишаю, як вони виглядають. Для того, щоб зберегти їх взимку, їх ще потрібно було зберегти від спеки. І я всі свої петунії висадила прямо в ґрунт на городі. Завдяки цьому вони непогано виглядають і пережили спеку. Завтра їх буду підстригати. Мені треба, щоб відросли молоді пагони, які я буду вкорінювати. Тож, поки ще є квіти, покажу сорти. А, до речі, хотіла сказати, що висаджувала я їх з маленьких стаканів десь в середині червня. Деякі екземпляри взагалі були в рюмочках сто мілілітрів. Тож, деякі ще непогано наросли. Ну, погнали. Це міні-віста Yellow. Над <laughs> цією ділянкою тут яблуня. Ось я позбирала яблука і одну гілочку яблуко зламало, а взагалі сорт гарненький. Так, це міні-віста Blue Violet. На сонці квіточка поступово вигорає до блакитного. Сорт гарний, залишаю. Це міні-віста Hot Pink. Теж гарний кущик нарощує. Це віста Silverberry, Віста Jazzberry. Так, тут я підсадила вербена Ванеса Мерлот. Далі Циркус Sky, Грозове небо, Glacier Sky, ні, Lightning Sky, да. Night Sky, нічне небо. Ну, хоч і спека, але крапочки є. Royal Sky, королівське небо. Вибачаюся, квіточки не оббирала відцвівши, бо все одно їх стригти. Льодяне небо Glacier Sky. Далі. Famous Cherry Sky. Ну, Крапочки є, але, звісно, не такі, якби не було цієї спеки шаленої. Splash Dance Bolero Blue, Bonnie Mystery Sky, Thunderstorm Стартунія, дуже схожа на грозове небо. Стартунія Маджента. Відомий сорт Маджента Хало, красуня. Так, тут е, пообирала бутони Queen of Hearts. А це Ray White. Вона в мене вперше. Дуже ця біла петунія мені сподобалася. Так, а це Рей Фуксія. Каскадія Рім Черрі. Капела Hello Yellow. Висаджував манюнічкий череночок. Ну, але прижився. Шугар Бонбон. Тумбеліна Белла. Тумбеліна Анна. Тумбеліна Діана. Тумбеліна Компакт Нікола. О, це не знаю. Може Кендіфлос, може якась інша тумбеліна. Це був подарунок, тому назви не знаю. Спробую знайти по фото в інтернеті. Гоутунія Cosmic Purple, Куямба Purple, Куямба White, Сурфінія Deep Red, Сурфінія Table White. Це якась вегетативна лобелія, назви не знаю. Петхуа Sunset Orange. Теж для мене це новинка. Дуже в захваті я від нього. Петхуа Fresh Vanilla. Каскадіас Римаджента. О, оце єдине я викину. Каскадіас Passion. Щось він мені не сподобався. Якийсь балявий розвиток мені теж його не сподобався. Може, то мені так припало. Не буду його залишати. І Little Tunia Shiraz. Так, це капелла Ruby Red, теж маленький був живець. Капела Малбері.
Коли тільки квіточка розпускається, вона більш насиченого кольору. Хоча на фото у виробника вона була, ну, геть майже чорна. Колір вживу не такий, але гарна. Капелла фуксія, капелла Неон Роуз. І, звісно, вербени теж буду залишати. Ось це, здається, Естрелла. Тут вони разом з Естрелою White. Естрела Ред, Естрела White, так. А це Ванеса Ред. Ну, ось такі справи. Сьогодні проводжу обробку від шкідників, від хвороб. Завтра підстригаю, даю час, щоб вони підросли. Звісно, буду підживлювати з більшим вмістом азоту. І почну живцювати для того, щоб зберегти їх на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Всім до побачення!